Виховні роботи від правої руки мера заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок дав причуханки підряднику. На вулиці Чорновола, де тільки-но відремонтували тротуарну доріжку, встановили зависокі бордюрні камені. Відповідно, людям на візкам або ж матерям із дітьми у колясках важко заїжджати. Так, таких ділянок чимало. Наскільки інклюзивна міська інфраструктура, розповість Юлія Васильєва.
Громадський транспорт тільки великі автобуси, і то не завжди, а тротуари ви самі бачите.
Сестри пані Юлія та Альона щодня зі своїми дітками гуляють центром міста. Однак із візочками це складно. Жінки кажуть, інфраструктура мало для них пристосована.
Біля
Отут от від міської ради до поліції, як те, тут так само.
Високі. Так само зробили ремонт на мосту, і там досить високі.
Навіть тут високі.
З одної сторони заїхати можна, а з другої сторони високі бордюри, там не проїдеш.
Отут біля філармонії он перехідний, як до центрального йти. Тут теж високий бордюр, дуже незручно з'їжджати з коляскою, дитина взагалі перехиляється.
А це вже заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок інспектує роботу підрядників. За допомогою інвалідного візка продемонстрував, як на щойно відремонтовану тротуарну доріжку маломобільним людям буде важко заїхати.
Того разу я взяв інвалідний візок і хотів прораба з директором підприємства безпосередньо посадити візочок, щоб вони попробували, яким чином долати отакі от перешкоди. Відмовилися, тому що, як сказали, бояться гнівити Бога. Власне, мабуть, вже десь і розгнівили, виконуючи таким чином роботу. Але я думаю, що це от попередні розмови, там 4 роки нагадувань, навіть перероблянь, оця от акція повинна спрацювати.
Роботу із доступністю в місті ведуть понад 4 роки. Василь Новачок каже, один з пріоритетів при будівництві тротуарних доріжок – нульовий кут нахилу для легкого з'їзду візками. Наприклад, в центрі міста зараз облаштовують новий пішохідний перехід. Обов'язкова умова – понижений бордюрний камінь.
На вулиці Кам'янецькій, біля будинку номер 39, понижено бортові камені, встановлюється світлофорний об'єкт. І, власне, я думаю, людям з обмеженими фізичними можливостями буде простіше долати вулицю Кам'янецьку.
Чимало труднощів виникає у людей з інвалідністю, особливо коли потрібно громадський транспорт. Наприклад, на балансі електротрансу наразі є лише 33 низькопідлогові тролейбуси.
Як по ходу до зупинки під'їжджаєш, там бордюр, воно трошки вище, то той пандус, він рівняється, він отако десь ложиться буквально, бо так то він, той яка інвалід не вийде на такому уклоні. А ще в нас є кнопка там, якщо то можна положити його трошки, ну, трошки на бік перекинути машину.
Всі нові автобуси Низькопідлогові і також забезпечені можливістю перевезення людей з особливими потребами. Автобуси так само забезпечені пандусами і місцями для пасажирів в інвалідних візках.
Голова обласної організації осіб з інвалідністю Anatolii Savchuk каже, загалом з інклюзією у Хмельницькому суттєвих проблем немає. Міська інфраструктура постійно розвивається.
Наприклад, і самі ми спостерігаємо, як понижується бордюрний камінь на пішохідні переходи, як прокладається тактильна плитка перед входом на пішохідний перехід. Ми спостерігаємо коло аптечних пунктів, по аптечних закладів, як з'являються підйомні механізми для того, щоб можна було людині потрапити всередину цієї ж аптеки.
Над інклюзивністю активно працюють і в медичних закладах, зокрема у міському перинатальному центрі. За форматом інклюзивного гінекологічного кабінету облаштовують пологові відділення.
Зараз на всіх відділеннях ми переформатовуємося. В всіх відділеннях ми робимо такі самі кабінети, тобто це от перший, але не останній, такі самі вбиральні, такі самі в пологових залах.
Та є й інший бік медалі. В обласній організації осіб з інвалідністю розповіли про один з експериментів. Просили маломобільних громадян дати свої активні маршрути, щоб побачити, чи є якісь перешкоди на шляху до магазину чи аптеки.
Ми не добились від цих людей жодного маршруту. Тоді би можна було реалізовувати доступність по маршруту певної людини і таким чином воно би вже рухалось. Тому це саме слабке місце – наша пасивність.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини 33 канал.